Магія нас вабить і притягує. Поговоримо про жіночу магію. Магічний жіночий стан – це особливий стан жінки, з якого вона може створювати дива. В нього є кілька ключових компонентів, і про надважливіші з них ти дізнаєшся саме зараз. Магічний жіночий стан – це той стан, якого варто навчитися досягати, якщо ти хочеш жити в легкості і наповненим чудесами життям. Як же його досягти? Почнемо з першого компоненту. Жінка і її почуття надважливі, особливо стан розслабленості. Жінка повинна вміти не тільки розслабитися, а й перебувати в цьому стані розслабленості та спокою якомога більше. Давай попрактикуємо. Напруж м'язи тіла. Можеш стиснути сильно кулаки або зосередься на м'язах тазового дна. Головне, відчуй напруження в своєму тілі. 1, 2, 3. Розслабся. Відпусти. Відчуй розслаблення м'язів по всьому тілі. Відчула різницю? Ми навіть не помічаємо за собою, і наше тіло знаходиться постійно в напруженні. Який вихід з цього? Іноді в моменті перевіряти, чи напружена ти, і усвідомлено розслабляти ті м'язи, які напружені. Інша сторона – внутрішнє напруження. Коли твоя голова зайнята різними думками, що потрібно зробити, прокручуєш думки минулих ситуацій, які б хотілося змінити, або будуєш сценарій майбутнього, при цьому твій мозок перебуває в напруженні. Зупини свої думки, відчуй себе в моменті, посміхнися собі і скажи щось приємне, те, що тебе заспокоїть. Я щаслива. Я вибираю себе і свої почуття. Я створюю мир в моїй душі, і Всесвіт відображає мій внутрішній стан спокою на зовнішні події. Знайди ті слова, які допоможуть тобі легко змінити свій настрій і наповнення в моменті. Внутрішній спокій – ось одна з основ магії. Але це ще не все. Які, на твою думку, компоненти ще потрібно сюди добавити? Далі буде.